Слава Отцю і Сину. Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі браття і сестри! Всіх вітаю з недільним днем. Хай всемогутній Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить, укріпить і дарує те, чого ми з вірою просимо. Просимо небагато: миру Україні, захисту для наших воїнів і Божих благословень для наших сімей. Тому в цей недільний час підносимо наші молитви, і не тільки сьогодні, а постійно. Апостол Павло каже: безперестанно моліться, завжди за все дякуйте Богові, бо така щодо вас воля Божа. От зараз в Білозірці гарно хор співає тут, чуєте, як? Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день. З неділею всіх. І Василько потримай, щоб також хор поспівав. Дуже гарно вони співають, дуже люблю. Півтора хвилини. Гарно, душевно для Господа. Каже, приносити жертву хвали, жертву уст. І амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, церкві єси, ізволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці Марії, незмінно ставши чоловіком. Христе Боже, і смертю смерть подолав, Ти єдиний у Святій Тройці, співпрославлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас. Ще і